Собі стандарт у власні ворота. Зараз немає офсайду. Є можливість подати з правого флангу. Хороша подача. Самодін головою 1-0. Кривбас відкриває рахунок. Пішла подача. І Самодін, ну, чи не вперше у нас опинився в центрі уваги, так от крупним планом. І вистрибнув так, як треба.
Дедечка, от подивіться. Подивіться, який пас. Вирізав, просто вирізав, блискуче на партнера. Тут Лобжанідзе подивився, подав високо. Ну, з Самодіном ніхто не грав, просто ніхто не грав.
3 проти 3 були, але Самодін якось сам. Хто там найближчим до нього стояв?
Ярмаш.
Ярмаш, правий захисник.
Ну, Ярмаш не може просто створити конкуренцію у Самодіну на другому поверсі. Подивіться, наскільки перевага Самодіна у зрості. Дніпро і Металіст, і шансів там заробити очки буде не так багато, як у домашньому поєдинку проти Зорі. Подача, подача 2-0. 2-0, причому автогол.
Вернидуб.
Автогол.
Вернидуб забив минулого туру у чужі ворота, зараз забиває у ворота свої. У ворота Віталія Постранського, який ну аж ніяк не міг очікувати такої підстави з боку власного ж захисника. Ну, дивимося ще раз.
Ну і Бартулович прекрасно. Дивіться, правою ногою він. Правою ногою подав дуже незручно, знаєте, таку напівзону, де перебувала воротар і захисник. І захисник вже не міг встигнути. І воротар так само ще не міг встигнути. І там, якби не Вернидуб, то Самодін, я думаю, що переправляв би м'яч вже у порожні ворота,
Хитнув Бартуловича, як Ді Марія Пуйоля в нещодавному матчі Реала з Барселоною.
але блискуче. Я хочу сказати,
І несподівано було для Ярмаша, що от правою подаватиме
Ліпартії при такій грі буде, ну, невідомо, чи дуже корисний. Вихід 1 на 1, і тут рятує команду Постранський, але Самодін все-таки добиває 3-0.
пас Лобжанідзе.
3-0.
Пас знову від Учі Лобжанідзе. Цього разу не передачу, цього разу хитрий розрізний пас у стилі привіт центральним захисникам. Ну і Постранський робив все, що міг. Воротар відбив цю першу спробу, причому ледь не намертво забрав цей удар самого Кривбаса Антонова. Реакція Тарана зрозуміла, реакція колишнього форварда на дії форварда нинішнього. Ну от скільки варіантів було Самодіна.
Варіантів було дуже багато. Мені просто дивно, як центральний захисник у цій ситуації викинувся на цей м'яч і програв єдиноборство, залишивши зону. Розрив був просто страшенний. І це помилка, знову ж таки, Віталія Вернидуба. От я боюсь помилитися, але мені здається, що саме він вийшов, ну, Шуніч тут же був відіграний, тому що він закривав свою зону. А от викинувся на м'яч якраз Віталій Вернидуб, який залишив зону, програв м'яч і дозволив туди війти Самодіну.
Ну, от почули ми Младена Бартуловича і зараз ще й побачимо статистику сьогоднішнього поєдинку. Удари в площину, власне, на них ми акцентувались занадто велика перевага Кривбаса. Кривбас, який набирає 25 очок, це стільки ж, скільки у Зорі. Кривбас обганяє і Волинь, і Арсенал, і Карпати. Поєдинки цих команд ще попереду у сьогоднішньому турі. Зараз за кілька хвилин трансляція зі Львова. Карпати, Чорноморець. Отже, не перемикайтеся. Для вас сьогоднішній поєдинок коментували Володимир Звєров та Ігор Циганик. До побачення.
На все добре.